Доброго дня! Сьогодні знімаю ту чудову природу, яка знаходиться біля нас. А ми її і не помічаємо, хоча живемо поряд і не маємо часу, щоб вийти, відпочити, подивитися на ось такі чудові озера, на таке чудове небо, затягнуте хмарками, і на сонечко, яке пробивається скрізь цих хмаринок. А ось і пташки. Пташки, їм не холодно. Вони плавають, купаються, мабуть, ловлять рибку або ще щось. Їм комфортно. Дружна зграйка. Пливуть повільно, спокійно, не заважають один одному. Нема між ними ніяких суперечок. Все добре. Прилітають, відлітають. Природа для них, а вони для цієї природи. Розмірене, спокійне життя. Мабуть, вожак скликає до себе інших пташок. Ну, от і все. Спокійного вам, мирного неба.